Я вам зараз показую, чому варто купувати дорожчі рукавиці, ніж зазвичай всі привикли по 40, по 35 гривень. Другий монтаж. Вчора, звісно, трошки я їх постирав. Сьогодні другий монтаж. Болгарка, цегла, тому подібне. Ну, не жаліємо, працюємо. Другий монтаж. Буду кожного монтажа знімати, скільки вони переживуть монтажів. І потім. <laughs> Да, я нічого просто ними не роблю. А потім розкажу, наприклад, 46 гривень у мене оці рукавиці вихожують, якщо я ріжу щось болгаркою, ну, два монтажа. Все, вони вже всі отут в дирках. Буду показувати за 120 гривень. Ще купив за 160 і є за 220. За 260. За 260 у нас працює Юра, тому що він більше працює, ніж Саша. Але факти є фактами. Кому цікаво, крутіші наші рукавиці, як на мене.